Взяли зрадливу малороську вату до складу московицького сенату. Мабуть, з часів Калігули й коня це найтупіша отака дурня. Слава Україні та її Збройним силам, а запроданцю Андрєю, енурез та гонорею. Я сатирик Юрко Космина, і це Ньюспалм воєнного часу. Місце знущань із найкрінжовішого трешу ворожої і проворожої пропаганди. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, лишайте коментарі та шерте в соцмережах, бо ж саме тут на вас чекають новини з Курсько-натовського фронту,
Американцы, поляки участвовали в боевых действиях. Первые заходили натовцы, после зачистки заходили уже сами украинцы. Натовцы не берут в плен.
Скрєпні подвиги російських князів
Они, они пользовались таким же крестьянским туалетом, как последний дядька на Руси, как последняя тетка.
та погані прикмети для чорної кішки.
Прямо перед кортежем Путина черная кошка решила перебежать дорогу.
Тож дивіться і не дивуйтеся, коли рука сама потягнеться переказати гроші Збройним силам України. Протоієрей Андрій Ткачов знову на гребені хвилі імперського делірію. Щоразу, коли здається, що це народжене у Львові потерча руського міра уже виснажило видані йому запаси крінжу, безодня ткачовських трипів розверзається знову.
Мир вам, дорогие христиане, и поздравляю вас с праздником благоверных князей Александра и Даниила. А покуда они были князьями, это уже сейчас мы можем представить себе, князь на серебре кушает. Вокруг него бегают всякие там эти служанки и служа, служащие. Да ничего подобного. Вы когда пойдете в душ сегодня или в теплый ватерклозет, вы имеете в виду, что эти князья ничего подобного не имели.
Жертовний героїзм князя Олександра Невського, якому навіть не було де унітаза вкрасти, просто аж за двері ватерклозету вихлюпується. Уявляєте, росіяни, у середньовіччі цілий князь гадив так само, як більшість із вас робить і до сьогодні.
Они, они пользовались таким же крестьянским туалетом, как последний дядька на Руси, как последняя тетка. У них в плане комфорта был гулькин нос. У них комфорта не было. Поэтому они были храбрые, поэтому они не боялись умирать, поэтому они могли драться. А когда драться было не с кем, они могли молиться. А когда нужно было отдохнуть, он говорит, кусочек откусил и сыт с того.
Меседжі лекції про комфорт княжих сортирів виявляються простими, як двері з сортиру. Якщо навіть князь собі ходив на дірочку, залюбки здихав та шматочком наїдався, то чого ж вам, простим холопам, у цій схемі не подобається?
Вот так может получиться, что современный человек ни жить не умеет, ни умереть не сможет.
И жил не пойми как, как порося. А потом придется умирать, он еще умирать не сможет. Что если люди смогут умереть, вся их жизнь бездарная простится им. В точке смерти все прощается. Если смерть будет храбрая, то вся позорная жизнь простится. Если смерть будет героическая, то вся некрасивая жизнь простится.
Батюшка, який рекламує пастві смерть, нова реальність пропагандистського проповідництва. Адже структура проповідей попів ер пе це тепер мало чим відрізняється від вечірнього Соловйова. Вербування на війну в перервах між гавкотом на захід.
Вообще много было говорено о том, куда России двигаться, что России делать. А потом многие пришли к выводу, что э, внешнеполитический вектор нашей страны определен князем Александром. Он сказал в свое время: на Западе бить, на Востоке дружить. И эта краткая формула является геополитической формулой современной России.
Он воно що, за заповітами князей, шуруй в Пекін, шукай друзей.
Столетия протекли, и осталось то, что было в сухом остатке у Александра. Он говорит, опасайтесь дружить на Западе, опасайтесь торговать с ними. Воры потому что. Вот и скажите мне теперь, нужна нам такая память или не нужна, если он сегодня даже определяет всю политику русской страны.
Залізні аргументи. І ще навіть унітаза у князя не було, а свій товариш Сі уже завівся. От щоправда, картинка цієї російсько-східної дружби навіть у батюшки Андрія якась, м'яко скажемо, трохи віктимна виходить.
Вот что такое князь, что такое настоящий князь. Не вор и не блудник, а монах под старость. Да он и умирал, там и пятидесяти не было. В Каракорум ездил, сколько там, три, четыре, пять раз. На телеге из Владимира на Клязьме аж в Монголию. Там восемь тысяч километров. Съездиком туда, потом обратно, и так четыре раза. Там не жизнь была, а сплошное наказание.
Русский з монголом братья навек. А якщо раптом монголи і забави ради пришибуть десь в орді якогось князя-братішечку, так хто ж на таке ображається? Б'є, значить дружить.
А жены – отдельная тема. Представьте себе, муж уезжает в Орду. Что делает жена? Отпевает мужа. Она совсем не уверена, что он вернется к ней живой. Потому что столько в гробах повывозили наших князей из Золотой Орды, что женщины, отправлявшие мужей своих к князю, там, к хану, в ставку, там, за, за ярлыком, там, с налогами, там, что-то еще, они получали трупы чаще, чем живого мужа.
Воювати з Заходом, щоби знайти натомість в Орді ось таку дружбу. Епічний цивілізаційний вибір. Є чим пишатися на зло слабкодухому Заходу.
Поэтому он туда, она здесь, уже как вдова, одеваются в черное, как вдовы. Вот тебе и жизнь княгини, вот тебе княгиня. Танцульки? Нет. В черном, как вдова. Как при живом муже, как при покойнике жили. А те там жили, на острие меча.
Уже постоянно висит твоя душа на волоске. И поэтому такие серьезные люди были.
Так, із такими друзями до зустрічі із ворогами мало хто доживає, а якщо вже раптом і дожили, то це вже по-любому серйозно.
А вся наша задача сегодня заключается в том, чтобы быть серьезными, чтобы мальчишки умели драться и учиться, и спать на земле, и с одного куска хлеба быть сытым. А потом, когда вырос, чтобы тебя привели на полосу препятствия, привели тебя в оружейную комнату, привели туда, привели сюда, и чтобы ты все это разобрался в этом всем, как, как рыба в воде, чтобы плавал между всего этого. Женщина пусть на кухне плавает между всеми домашними начиниями, это, там ее место.
Серйозний князь в сортирах плавав, неначе риба у воді, й дружить зі східною державою йому приспичило тоді. Бо хоч від дружби від тієї й боліло в князя й тут, і там, ярлик на княження в Росії себе тобі не видасть сам. Тож вір, що біль колись та й вщухне, і в щирість дружби свято вір, бо комусь місце може й кухня, а комусь максимум сортир. Росія напала на Україну за те, що Україна дала їй за це здачі. Саме така версія рекурсивного маразму завелася в мізках кремлівських пропагандонів.
Те, кто там говорит, там, с Запада, а вот не надо было нападать. На секунду представьте, сдали бы мы Донбасс и Крым, предположим. И вот сейчас теперь не двадцатипятимиллионная Украина, а пятидесятимиллионная Украина с огромным, мощнейшим промышленным потенциалом совершала бы подобные диверсии против России. Вдумайтесь на минуточку.
Біс його знає де, зрадник Володимир Корнілов нарахував двадцять п'ять мільйонів у Криму та на Донбасі. Але якби Росія не нападала на Україну, навіщо мирній п'ятдесятимільйонній Україні би взагалі знадобилися якісь диверсії проти Росії?
То есть, что нам оставалось делать в этом смысле? Конечно, СВО мы начали, на мой взгляд, справедливо. Может быть, надо было, ну, наверняка надо было начинать раньше.
Коли єдиний критерій справедливості нападу, чи може жертва вломити тобі здачі, моральні дилеми розв'язуються самі собою. От щоправда, коли здачі тобі все-таки заслужено вломлюють, від цих хитрих моральних здобутків украй рідко легше. Литва, Канада, Штати й Нідерланди не брали полонених ні хріна, коли точилась в мізках пропаганди велика курсько-натовська війна. Щоразу, коли Росія отримує від України ляпаса по нахабній агресорській пиці, російське телебачення одразу береться за найважливіше – приписати той ляпас такому ворогу, від якого не те що ляпас, а й копняк під зад не соромно.
То, что продвижение боевиков было полностью остановлено, в том числе их заслуга. При этом наши ребята уверяют, что главной ударной силой были вовсе не украинские военнослужащие.
Первыми заходили натовцы.
Вы их видели?
Конкретно мы, да.
Кого?
Американцы, поляки. Участвовали в боевых действиях. Первые заходили натовцы, после зачистки заходили уже сами украинцы. Натовцы не берут в плен.
І знову щастя в очах російських патріотів. Бо коли стільки років воюєш з Україною, а програєш чомусь завжди вигаданим натовцям, то і бояришник п'ється веселіше, і телевізор вмикається, і груди від гордості за своє ж приниження розпирає. А поетична рубрика «Кількома рядками» сьогодні присвячується чорній кішці, простому і ні в чому невинному звірятку, у якому російська пропаганда відшукала вирішальний доказ величі царя Путіна.
А это, пожалуй, самый забавный кадр недели. Прямо перед кортежем Путина черная кошка решила перебежать дорогу. И вот она уже на середине пути видит автомобиль Путина. Секунда на размышление и... Единственно верное решение.
Єдино вірне рішення як для самої кішки, так і для путінолиза репортажного жанру Павла Зарубіна. Адже будь ти хоч чорним котом, хоч бабою з порожніми відрами, та якщо не вмієш облизувати Путіна як Зарубін, то сиди краще вдома і на двір не висовуйся. Не примусиш в Московії кішку перетнути хуйові доріжку, бо чекають кота за таке воркута й десять год на тюремному ліжку. Тож хай у цій війні світів успіх прийде до котів, щоб нікому з них хуйло більше шлях не перейшло. Слава Україні! Збройним силам! Слава!